Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. І от якраз спонсори запитують мене, а чому ж Трамп так себе поводить? Ну, ніби ж то повне божевілля. Але як я вам постійно наголошую, що безпричинних явищ немає, наука відкидає існування безпричинних явищ. Раз хтось так себе поводить, шукай причину. Так, і та причина не обов'язково лежить на поверхні. Так. Вона може бути прихована. І, як на мене, то головна причина полягає в тому, коли ми візьмемо суму зовнішнього боргу Сполучених Штатів Америки, яка оцінюється в багато трильйонів доларів, то це ж борг. А що з боргом треба робити? Його треба віддавати. Тому що хто бор-, хто в борг дає? Ну, країни Європи багаті, так, Японія, ну, Китай частково, так, які накопичили е, велику кількість грошей, золота там, і інших цінностей. І постійно підходять терміни віддавати борги. Ну, можна заявляти на весь світ, що всі Америці винні, але насправді все навпаки. Це Сполучені Штати Америки. Всі в боргах. Говоря по-русски, как в шелках. Так. І що робити? І що робити? Ну, треба підходити термін віддати, а грошей нема. А грошей нема. Тоді треба звертати увагу на щось інше. На Панамський канал, на е, анексію, залякати оцих всіх тих, які борги дали, <laughs> щоб вони не вибивали з Штатів. Так, Канада, там, що там, Гренландія, от, Європейський Союз. Тепер уже говорить Трамп, що він обкладе всіх, всіх митом. Уже без винятку всі будуть мито платити. Для чого? Ну, треба ж повертати борги.
Так. А де взяти гроші на повернення боргів? Ну, я не думаю, що, роздягнувши Україну, можна повернути борги. Так. Сполучених Штатів Америки і іншим е, державам. Там, хто там ще? Путін пропонує рідкоземельні метали, та той буде пропонувати що завгодно. Так. Аби, аби, аби тільки з нього зняли ці санкції. Так. Але, ну, як на мене, то причина оцього всього, вона проста. І причина божевільної поведінки. Може, вона і не зовсім божевільна. Так, оці погрози всі. Ну, так же ж буває і в житті, коли ти позичив у когось гроші, підходить час відда-, відда-, віддавати ці гроші, а в тебе їх нема. То дехто йде на страшні злочини, вбиває тих, хто дав у борг і таке інше. Ну, така майже ситуація зараз із Сполученими Штатами Америки. От які там піднімаються <laughs> питання, здається, абсолютно божевільні. І на Мексику, і вона винна. І та не Мексика заборгувала Штатам, а Штати заборгували Мексиці, Канаді, Японії, Німеччині особливо багато. Так. От намагається зараз там все скоротити. А яка причина? Ну ніхто ж не говорить про те, чому там Маск просто нібито з розуму сходить і скорочує державний апарат, там цілі служби. Та чому? Та тому що грошей нема. Ну просто все я показую на пальцях. Ну, вони заборгували величезну кількість, вони жили в борг десятками років. А тепер, ну як? Ну що, лови, лови злодія, тримай злодія. Хто винен? Та не Сполучені Штати Америки, не влада ж, ну, вони ж не можуть бути винними. Винні ті, які давали в борг. Так. Тому що вони жили за Сполучених Штатів, за рахунок Сполучених Штатів Америки, тому і Сполучені Штати Америки брали в них в борг. Тому що, ну, Вони багатіли за рахунок Сполучених Штатів Америки. А тепер Сполучені Штати Америки ніби усім винні. Та ні, це ви винні Сполученим Штатам Америки. І будете розплачуватися чим? Канадою, Гренландією, Україною і так далі, і тому подібне. Для того, щоб повернути вам заборговане.